Наступ на Чернігівщину. Поїхали. Що буде робитися на кордоні між Росією і Чер- і Чернігівщиною? Які дії росіяни будуть робити?
Накопичувати ресурс для того, щоб накопичити, немає ресурсу достатнього для того, щоб змінити колесом фортуни вектор подій та ход ситуації.
Мгм.
Буду, з нашого боку буде також якийсь супротив іти, а, але а, все одно двійка жезлів – це момент обирання між чимось і чимось, тобто між напрямками.
Да. Угу.
І якщо дивитися з точки зору Чернігівщини на даний момент, вона випадає в перевернута, перевернута карта тяжка ноша, тобто непідйомна ноша. А в підвішений стан також випадає в нас, але без пожинання плодів. Я думаю, що, виходячи з цього розкладу, обирають між декількома напрямками, але в зв'язку з тим, що ти не зможеш накопичити необхідну кількість ресурсу і розпилюватися ти не можеш, будеш концентрувати увагу на інших напрямках.
Да. Я тебе питаю, скільки треба, чи- за який час росіяни накопичать е, ресурси на Чернігівщині? Біля Чернігівщини?
До вересня.
Да, три місяці, любесенькі. Сьогодні був ефір, повтору Віті таке саме. Поїхали. Е, то що у вересні буде наступ на Чернігівщину?
О, ні, не буде. Можуть бути якісь обхідні ситуації, маніпулятивні процеси, тому що з нашого боку ми знайдемо якийсь ресурс, також котрий е, нівелює можливість реалізації планів ворога.
Угу.